Встановлення перемир'я війну не завершує, а тільки відтерміновує її продовження. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас на календарі 16 листопада, субота. І у суботу у мене на каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про кадрову політику і про ті прізвища, які Трамп озвучив, які будуть складати його команду, адміністрацію. Я думаю, що це для України дуже важливо. Безумовно, це важливо і для всього світу. Всі за цим дуже ретельно спостерігають, коментують, обговорюють, там різні є з цього приводу заяви, коментарі. Але нас безумовно цікавить, як буде команда, як буде адміністрація новообраного чи переобраного, чи нового старого президента США Дональда Трампа працювати з Україною, як вона буде ставитись до України, як вона буде ставитись до війни в Україні. І поки що, на мою думку, все, що відбувається, ті прізвища, які озвучені, вони не дають нам якогось оптимізму. Так, є з цього приводу знову ж в нас різні заяви, що ніби таке все нормально, ніби там все непогано, інші говорять навпаки. Ну, мені з цього приводу найбільше сподобалось висловлення, яке я прочитав в іноземній пресі, коли сказали, що критиків війни України призначає Дональд Трамп на важливі посади. І це дійсно так, бо загалом, напевне, ну, тільки можна говорити про держсекретаря, так, Рубіо, який так чи інакше на початку підтримував, виступав на підтримку України у війні з Росією. Потім він трохи змінив свою думку, він навіть голосував проти надання Україні фінансової цієї допомоги в 61 мільярд, яку голосував Конгрес в квітні цього року. Це стосується також і радника, я думаю, що він буде радником з національної безпеки Волца, який також на початку підтримував Україну, але він тепер, ну, більш, скажімо так, займає таку позицію, яка, ну, я би так сказав, для нас є такою не зовсім прийнятною. Хоча це, напевне, дві посадові особи, які будуть в новій адміністрації Трампа, з якими можна про щось говорити, які можуть, на мою думку, ну, відігравати недестабілізуючу роль. Всі інші прізвища, які прозвучали, це і, наприклад, посол Стефанік, так, Еліз Стефанік, посол США в ООН. Ну, вона вже чітко з цього приводу заявила, вона таким є палким прихильником Ізраїлю, та й загалом, насправді, зовнішня політика, вона буде орієнтована в першу чергу на Близький Схід. Цим якраз і буде займатися, до речі, і Марк Рубіо, який буде державним секретарем США. Він також думає про Близький Схід, про Ізраїль. Він такий є проізраїльським політиком, він це і демонстрував, коли там ООН приймали відповідні резолюції стосовно ведення війни Ізраїлю в секторі Газа. А що стосується Стефанік, то як про неї пишуть, що в неї є один ворог і один друг. Ворог – це Іран, а друг – це Ізраїль. Ну, а все інше десь потім там. Так чи інакше, також ми розуміємо, що всі говорять про те, що, зокрема, і Рубіо, про витрати на допомогу Україні, це відволікає ресурси від протистояння з Китаєм Сполучених Штатів Америки. І всі розуміють, що зовнішня політика буде серйозно переорієнтована на Індо-Тихоокеанський регіон. І для нас, напевне, головне, щоб та допомога, яку Сполучені Штати надавали Україні за президента Джо Байдена, щоб вона, ну, не різко не зменшилася. Напевне, саме головне, там зараз добре, що адміністрація Джо Байдена хоче виділити всі гроші, які вона може на допомогу Україні. Це, безумовно, створить якусь певну таку подушку безпеки для нас, але все-таки треба працювати з цією адміністрацією, яка буде у Білому домі після 20 січня. Там насправді наших друзів дуже буде мало, і навпаки, там, ну, номінантка на посаду директора національної розвідки взагалі, ну, і навіть Соловйов там назвав «наша дівчинка», і там жартував, ніби що вона російський агент. Це вона фактично, ну, говорила ті речі, які транслювала пропаганда Росії. Це, зокрема, про біолабораторії, які є в Україні. Це через декілька годин після широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2020 року, 2022 року, вона в себе в соцмережах написала, що війни можна було би уникнути, якби не адміністрація Джо Байдена і НАТО, які, ну, фактично загрожували безпеці Росії, які там оце розширення НАТО і так далі, і тому подібне. Тому я дуже сподіваюся, що деякі фігури, вони не будуть призначені, як той же ж Гетц на посаду шефа Пентагону. То і вони мають бути схвалені Сенатом. І зараз так, у Сенаті у республіканців буде більшість, але все-таки там є, на мою думку, притомні, якщо можна так висловитися, адекватні сенатори, і вони розуміють, що, ну, не можна, щоб такі люди були призначені на такі відповідальні посади, як на міністра оборони, як і на шефа директора національної розвідки США, куди, ну, всі розвіддані зі всіх 18 агентств, так, вони туди там збираються, і там повна інформація. Навіть з цього приводу вже і Сенаторка, так, демократ Уоррен, вона в четвер на CNN сказала: невже ви хочете, щоб всі секрети, так, Сполучених Штатів Америки вона знала, так, як вона була з 22-го року, як сказала, у кишені у Путіна. Ну, тому ця ситуація дійсно зараз для нас дуже такою є, я би так сказав, тривожною, бо з ними буде дуже важко договоритися. Ну і ще одна, напевне, така характерна риса цих людей, які були названі певні посади, ну, то за виключенням от Марка Рубіо, так, майбутнього держсекретаря США, можливо, і Волца, це керівника, так, радника з національної безпеки. Всі інші вони, ну, мають, м'яко кажучи, дуже, ну, таке відносне таке, я не знаю, як назвати це відношення до тої сфери, куди вони будуть призначені. Це стосується і Гетца, так, на посаду міністра оборони. Там, до речі, і інші є такі цікаві персонажі, як міністр внутрішніх справ, так, і також варто згадати, до речі, і Роберта Кеннеді молодшого, племінника колишнього президента Джона Кеннеді, який буде міністром охорони здоров'я і соціальних служб, який фактично, ну, зрадив демократичну партію, і він був ніби незалежним кандидатом на початку президентської кампанії у США, потім підтримав публічно Трампа, ну і Трамп от з ним розплатився. Тобто у нас збирається така, я би так сказав, команда, яка, ну, перше, не є компетентною, друге, в своїй більшості є противником допомоги і підтримки України, і це для нас може бути серйозною проблемою. І можна тільки, ще раз кажу, сподіватися на адекватність Конгресу, хоча і в Палаті представників буде більше, хоча деякі конгресмени, так, вони будуть назначені, і сенатори, там будуть перевибори, можна сподіватися, що все-таки, ну, надіятися, що там можуть перемогти або демократи, або адекватні представники республіканської партії. Але в будь-якому випадку на сьогоднішній день мусимо констатувати, що у Трампа є вся повнота влади, що він проводив ту політику, яку він вважає за потрібне. І в цій ситуації, безумовно, не можна не згадати Ілона Маска, який там, як його називають, там ніби є таким со-со президентом, чи як це там правильно назвати, тобто людина, яка буде мати вирішальне там значення при певних призначеннях. Зараз трохи десь в тінь відійшов майбутній віцепрезидент Венс. Я думаю, що він там буде займатися зовнішньою політикою, про це багато говорять, на його позицію щодо України ми також знаємо, там замороження, демілітаризована зона, за Росією мають залишитися всі ці території, які Росія зараз окупувала. Ми маємо розуміти, що зараз цей шлях, який може привести нас умовно до перемир'я, це все рівно не буде завершення війни, це треба чітко усвідомити. Але, можливо, це перемир'я нам буде дуже корисним і потрібним з точки зору, як я завжди казав, це перезавантаження влади, яку необхідно обов'язково зробити в Україні. Але у будь-якому випадку нова адміністрація, вона змінить кардинальну ситуацію не тільки у світі, адміністрація мається на увазі Дональда Трампа, але й ситуацію в Україні. І треба до цього готуватися, треба бути до цього готовим.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, вони допомагають каналу. Прокоментуєте, а ті, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!